дві тисячі сімнадцятого року. А гроші виділять з бюджету міста, але на руки авторам проєктів їх не дадуть. Відповідати за реалізацію громадського бюджету будуть профільні департаменти міськради.
Эта сумма сто миллионов, которая выделена на проекты, она будет распределена между ответственными подразделениями, которые, в общем-то, будут ответственны за реализацию. Далее ответственные подразделения начнут соответствующую процедуру. Если суммы проекта э, превышают э, пороги, которые определены законом Украины о публичных закупках, то, соответственно, будет процедура конкурса, будут еще проходить уточнения по проектам.
Платформа «Соціально активний громадянин» з'явилась навесні. Кожен житель Одеси міг запропонувати свою ідею, як зробити наше місто кращим. Найпотрібніші проекти шляхом онлайн-голосування вибирали одесити. Новий сезон громадського бюджету стартує в дві тисячі вісімнадцятому, а поки платформу обіцяють допрацювати. Віталій Гарнов, Олександр Бондар, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Одеському вербувальному центру В М С виповнився один рік. За цей час завдяки ньому на службу записалося близько трьохсот осіб. Це не лише